Росіяни кричать про масований наступ Зе Ес У. Техніка пре в сторону Бєлгорода, палають мости, зруйновані укріплення. Що відбувається у російському прикордонні? Докладніше далі у випуску. Ви на «Фабриці новин», мене звати Наталія Мартинюк. Росіяни знову істерять про важку ситуацію на Білгородщині. Анонімні телеграм-канали звинувачують Зе Ес У у спробі прориву через кордон. Натомість українська сторона про нібито наступ на Білгород мовчить. Один із так званих російських воєнкорів Роман Сапоньков стверджує, що основні бої розгортаються у районі населеного пункту Червона Яруга. Провоєнні пабліки окупантів публікують ось такий знімок із дрона. Вони запевняють, що українські військові задіяли спецтехніку для розмінування кордону Білгородщини та розчищення проїзду від зубів дракона. Зет-блогери вихваляються нібито знищенням українських штурмових груп, проте уточняють, що Зе Ес У буцімто стягують додаткові резерви. Анонімні канали пишуть, що це дало свої плоди. Мовляв, українські підрозділи просунулися по лінії Демидівка-Графівка. Окрім важкої техніки, працюють еф пі ві-дрони та артилерія Зе Ес У. Деякі пропагандисти стверджують, що близько тридцяти п'яти українських піхотинців десантувалися із бойових броньованих машин і ведуть бої вже на околиці Демидівки. Їм нібито протистоять російські прикордонники та регулярні війська. Тривають стрілецькі бої. Паралельно Зе Ес У нібито штурмують Графівку. Зет-пабліки пишуть про успішну роботу української авіації, яка знищила міст у населеному пункті, аби перерізати окупантам комунікації. Анонімні телеграм-канали зазначають, що бої в прикордонні тривають уже три доби, а тому у росіян починаються проблеми із нестачею боєкомплекту, дронів, також немає ротації особового складу. Поки росіяни розганяють паніку про нібито прорив кордону на Білгородщині, українське керівництво заспокоює. Очільник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко запевнив, що такі бої на межі України та Ер Еф є нормою уже три роки, і росіяни навмисно нагнітають ситуацію. Цитую. «Самі придумали, самі перемогли, так часто буває з росіянами. Бої в прикордонні тривають загалом постійно протягом широкомасштабної війни, як через активність Д Р Г ворога зі сторони Білгородської області, так і артилерійські ду-, дуелі через активність їх арти по території України, зауважив Коле-, Коваленко. Він додав, що Москві вигідно нагнітати ситуацію на тлі переговорів Трампа та Путіна. У Міноборони Ер Еф фактично підтвердили теорію Коваленка. Ще вісімнадцятого березня там повідомили про спробу Зе Ес У вклинитися у західній частині Білгородської області для, цитую, створення негативного фону навколо запланованих на вечір переговорів.
Звісно ж, в лапках доблесні війська Р Ф буцімто відбили всі атаки Зе Ес У, але зайвий раз звинуватити Україну у зриві домовленостей – звичайна для Кремля практика. І це при тому, що у місцевих пабліках Білгородщини ситуацію бачать по-іншому. Там не розгледіли жодного, в лапках, розгрому Зе Ес У. Навпаки, пишуть про критичний стан справ у Демидівці та Прилісі, а також чекають штурмів зазначених сіл. Натомість військовий експерт Андрій Крамаров не вважає бої у прикордонні масштабним наступом на Білгород. Він пояснив, що наші воїни виконують на цьому напрямку зовсім інше завдання. Яке саме, почуємо.
Немає, ну, жодних очікувань щодо можливості наступу. Зрозуміло, що а, на даний момент, а, оскільки, як, ну, як це абсолютно логічно є з військової точки зору, що коли в е, рамках наших дій е, по виведенні військ з Курської області, е, ми будемо змушені, е, ну, якби ми маємо утримати, скажімо так, посилити за рахунок в тому числі тих підрозділів, які ми виводимо, і в тому числі для того, щоб їх більш ефективно вивести, ми маємо не допустити можливості росіян ударів з флангів. Це якби і територія в нас є, ну, це перш за все територія Сумської області, місце кордону, і в тому числі, якщо, ну, подивитись, там і відстані насправді вони не такі великі, оце кордон Курської з Білгородською областю, для того, щоб не допустити можливість теоретичного там удару фланг, потім заходу на територію вже Сумщини, звичайно ж, певні підрозділи ми туди, ну, якби навіть не ж перекидаємо, їх просто фактично переміщаємо по вже, якби далі для утримання, в принципі, демаркованого державного кордону. А те, що в них на Білгородщині там щось вибухає, так воно вибухає в них вже дуже довго там. І наші безпілотники, я так розумію, активно працюють, і росіяни не, скажімо так, не цураються свої бомби просто, ну, втрачати, що вони падають там на голову мирного населення. Тому тут ніякої такої ситуації, скажімо так, це передчасна така певна паніка у російських воєнкорів, тому якихось підстав на даний момент, знаєте, для нас було б, ну, якби, напевно, були додаткові можливості, ми б, напевно, посилили наше уже існуюче угруповання на Курщині для того, щоб продовжувати утримати вже існуючий плацдарм. Навіщо в момент, ну, якби виходу почати одразу, скажімо, завойовувати новий, в цьому якоїсь там логіки немає.
Тиск на росіян у Білгородській області виправданий, так вважає військовий експерт Роман Світан. На його думку, український генштаб таким чином намагається відтягнути частину сил окупантів із Курщини.
Это не ИПСО российское однозначно и не наше в том числе. Дело в том, что вдоль линии границы вот сейчас где-то километров шестьсот между Черниговской, Сумской и Харьковской с нашей стороны и с российской это Брянская, Курская и Белгородская. Да, вот где-то шестьсот километров от Белоруссии до Оскола.
С одной и с другой стороны находятся войска. С нашей стороны войска находятся. Там, где наступательные операции, допустим, в районе Курска, там в режиме наступления, по некоторым направлениям в оборонительном режиме, то есть отрылись, создали фортификационные сооружения, находимся там, расположились. Напротив нас на российской территории там где-то есть войска, где-то нет войск. До сих пор направление на Москву крайне пуганых идиотов. Они не полностью все шестьсот километров перекрыли. Так вот, у нас есть часть возможность там, где достаточное количество войск в оборонительном режиме, для того, чтобы не перебрасывать их, ну, допустим, на Курское направление. В районе Белгородского направления создать определенное давление на россиян. Для чего? Для того, чтобы они свои резервы оттянули с Курского вот на данный момент. Это нормальная тактика, и в принципе это может быть и по Белгородскому направлению. Не удивлюсь, что в ближайшее время такие же самые действия будут и по Брянскому. Это не заход, это не движение в сторону Брянска или в сторону Белгорода. Нет, это такие трансграничные, пограничные тактические операции, которые заставят противника как минимум часть резервов перебросить на это направление, боясь захода с основной задачей оборонительной, ну, естественно, с оборонительной. Для, для нас, вот, допустим, вот там, где сейчас россияне начинают вещать, там есть смысл пройти по гряде, по которой, на которой мы сейчас находимся, там в глубину пять-семь километров, для того, чтобы взять под контроль некоторые направления, опасные для нас уже, танкоопасные направления, с высот, там высоты тоже где-то примерно по высотам двести сорок метров, даже чуть выше, чем в районе Суджи, где-то двести тридцать — двести сорок метров. То есть такие рейдовые, может рейдовая, может быть атака, связанная с уничтожением российских каких-то группировок на этом направлении, они будут однозначно по всей линии границы, но это не масштабные наступательные операции. Та же картина, кстати, по запорожской, по запорожскому направлению, только зеркальная. Россияне с лета держат там определенное количество войск, которые, задача которых была выдержать наш контрудар в сторону Васильевки и в сторону Запорожской атомной станции. Они боялись в последнее время, последние несколько месяцев, ну, в прошлом году, под конец года где-то точно, боялись нашего рейда в сторону Запорожской атомной по левому берегу. Потом собрали там определенное количество войск, тысяч пятнадцать, наверное, точно есть, это около корпуса по этому направлению, которые там сидели полгода, а в конце концов им поставили задачу начать какое-то действие, движение в нашу сторону для того, чтобы отвлечь на себя резервы, которые сейчас, допустим, идут на усиление Курского направления на данный момент, наши резервы, отвлечь на, в сторону Запорожья. И опять же, то количество войск, которое сейчас есть у россиян на этом направлении, ну, недостаточно для широких прорывов, тем более там оперативных. То есть это уровня тактических, там, по-моему, подошли к Степовому, уже контролируют Степовое, но это, это проникновение на несколько километров, не более того.
Друзі, як вважаєте ви, чи потрібна Україні зараз білгородська операція? І які результати вона може принести? Позитивні чи негативні? Пишіть свої відповіді в коментарях під відео.